Мінімальна вартість послуги кремація домашніх тварин в Запоріжжі актуальна на липень двадцять п'ятого року. Послуга, в яку входить приїзд кур'єра до місця знаходження померлої тваринки, завантаження тваринки, транспортування в крематорії, кремація з усіма можливими платежами в самому крематорії та подальша утилізація праху шістсот гривень за любу тваринку, вага якої до чотирьох кілограмів включно. За, якщо тваринка важить більше чотирьох кілограмів, то додається за кожен кілограм сто п'ятдесят гривень. Тобто, якщо тваринка буде важити десять кілограмів, вартість такої кремації буде коштувати тисяча п'ятсот гривень. Це загальна кремація, коли робиться кремація і в подальшому утилізується прах. Якщо ви хочете, щоб прах повернувся до нас в офіс і ви м-, змогли його забрати, то це буде на дві тисячі гривень дорожче. Індивідуальна кремація. Кремація в цьому випадку буде робитися не в загальній камері, а в індивідуальній. Буде зроблена фото-відеофіксація цього процесу, щоб ви були впевнені, що саме ця тваринка, е, кремується зараз. Потім прах збирається та доставляється до нас в офіс. В подальшому ви з прахом можете зробити, наприклад, камінь з прахом, якусь біжутерію або просто придбати урночку та зберігати прах свого домашнього улюбленця.